Колись мене розлюбиш, і тоді зимова казка перейде у будень, і все мине, і цей тривожний грудень спливе, спливе, мов кола по воді. І я візьму покинуте перо. У цьому краї ще живуть жар-птиці. Скажу собі, нехай мені насниться твоя червона лінія метро. І я тебе побачу у вісні, впізнаю серед натовпу відразу. Черкне перо одну єдину фразу, і з неї оживуть мої пісні.